Привет, ребята. У нас тут футбол с цією дебілкою. Пока поубирала. Иди отсюда. Ой, боже, чуть в карму не попала. Аж біжить за тим м'ячом. Та тікай отсюда. Карма, уйди. Ого! Играем, ребята, в футбол. Сейчас идем суп варить. Проснулась ни свет, ни заря. Та уйди отсюда, господи. Вова проснулся и давай. Іди, іди на вулицю, тікай. О, правильно, по гортензіям мамі. Та действительно, господи. Що там ти гортензії? Карма, свали. Боже, я така сьогодні зла. Давай. Опа. Футбольори. Футбольори. Ви таке бачили? А це дурило бігає собі. Подивіться на це дурило настояще. Що-нибудь. Довольна, довольна, що і випустила. Ти довольна? Овчарка. Ребята, это овчарка. Иди отсюда, иди. Иди, плохая, иди. О, нормально, Вовчик, молодец. Мій шарф натянула йому. В садику всі шарфи вже. Вийшли на майданчик. Треба буде тут все попідмітати, пограбати, пособирати игрушки. Ну це вже, ребята, коли трошки тепліше буде весною.
Другий крок. Другий крок.
Скажи привіт підписникам.
Привіт.
Як твої справи?
Добре.
Розкажи, будь ласка, чому ти не ходиш в садок уже третій день?
М, Кашляю.
А на вулицю ходити з кашлем можна по-твоєму? А?
М, Якщо буду довго вдома, буду, бу, буде вам погано.
Ага, тобто треба обов'язково дихати свіжим повітрям.
Ага.
Ага, я зрозуміла. А що ти снідав сьогодні?
Я снідав сирнички, банани, какао пив.
Угу.
І все.
Зрозуміла. А обідати що будеш?
Робити супчик, ем, лапша і, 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 і йогурт.
Ага. Ой, боже, сколько всяких вкусняшеств. Девочки, прибігла додому, варю быстро супчик, потому що Вова гуляв на вулиці часа два і мене не відпускав. Поэтому я быстро поставила супчик, очень быстро. С фрикасосиками. Я купила хороший вчера фарш, э, курячий, но, э, девочки, не с филешки, а с этого. Как его?
С, ну, поняли, с бедра. Господи, уже два слова связать не может. Женщина. Вот. И сейчас быстренько накручу фрикаделечек. Поставила стирку, бо мы пришли с улицы, как я не знаю после чего. Валявся Вова, карма прыгала. Нет, вчора Діма купив ківі якесь. Девочки, сімдесят гривень одна штука. І ми ходимо всі вокруг цього ківі, і жалко з'їсти. Я йому говорю, та є вообще що то? Він каже, та хотів ківі, я ж не думав, що воно таке дороге. сімдесят гривень одна штука, треба дітей заставити з'їсти. Не захотять, я не знаю, що з ними зроблю. сімдесят гривень ківі можна видержати? Э, тарелочка у меня, кто есть в группе, телеграм-канале. Ребята, э, я вам добавлю посилання на свою групу телеграм-канал, поэтому я всіх запрошую, долучайтесь, там я кожен день як стенгазета виставляю якісь фотографії, ми щось обсуждаємо, в общем, такое. Значит, вот такая тарелочка, це я помила, бо що такі, такий посуд не можна мити, ну, золотом, посудомийній машині. Це м, Веймар, німецький сервіз п'ятдесятих років. Вот так, девочки, я его выиграла в аукционе. Ну, мозгов же ж нет, понимаете? Так радовалась, що виграла, купила. Ну, він такий именно э, праздничный-праздничный, и вот иногда я там что-то могу, типа, ну, как, как это правильно сказать? Порадовать себя, побаловать, потому что мои разобьют за три секунды. Тут це я Вові сьогодні сніданок зробила, і хай радується дитина. Так, девочки, что, пришло время попить вкусный чаек, правильно, я считаю? Вкусный чаек, девочки, я в домашней пижаме, что я дома хожу, не могу до штатива, это триста пятьдесят штативов, нема штатив. Запарю себе этот вкуснейший чаек, великолепный, вот он. Ой, девки, такий добрий. Це по скільки получается? Це, знаєте, в кафешках делают такие чайки. Вот такая вещь. Сейчас мы сделаем. Он такой, как жижка. Жижка. Вот смотрите. Пюрешка. Видите? Яке воно добре. Це ж я у соседки Юлечки попробовала, она купляла. Ой. Ты что, такая прелесть. Прелесть, девочки. Всем рекомендую. Но він солодкий. Солодкий. Медовый, він з медом, значит. Девочки, он с медом. Плохо, наверное, слышно из-за чайника, потом включусь. Так, ну что, девочки, заливаем нашу жижицу. Вот таку. І такий получается чай. Я вам хочу сказати, що такі чаї можна робити самі, без напряга.
Этот. І ми таке малину робили в стаканчики, з сахаром перетирали, в морозилки ставили цей м, смородину, оце все. І такі самі чаї. Я не знаю, що я купила, ну бо в мене немає. А так, в принципе, это можно делать все самим. Вон апельсин перетертий, м'ята і, і мед. От тобі і чай. Чуєте? А пачка сто дев'ятнадцять гривень. Ну, скільки там штук? Штук десять, наверное, чи скільки? шість, я не помню, девочки, я вже дивилася. Ну, в общем, классная вещь. Классная. Ну что ж, куколки, супчик я быстренько заварила. Э, папа сказал, ты уже съел весь. Ой, ой, блин, надо буду вырезать. Получилось, что Вовочка у нас, так сказать, э, зацейкался. М, Что тут происходит? Что тут происходит? М, Замочил футболочку, сейчас я его одену. Э, Потому что он хочет быть в кадре, понимаете, он звезда восходящая. А футболочка мокренькая. Игрушки иду, девочки, по игрушкам наступаю через боль и слезы. Терплю, мне написали в комментариях, что надо быть попроще относиться к этому, к уборке, к чистоте. Я з вами повністю з цим питанням, в цьому питанні згодна. Але ви знаєте, якщо я е, розслаблюся хоч чуть-чуть, я три мужики в хаті. Ви розумієте, що це буде? Це буде га- при тому, що в мене всі, ну, мені допомагають і намагаються порядки держать как надо. Да, Вовочка?
Ну, я снова гуляю.
Куда, на вулицю? Хочеш на вулицю?
Да, просто.
Іди, о, Вова, іди розбуди Градіка, підеш з ним погуляєш, він ще супчик.
Да я хочу сам на площадке.
Сам на площадку?
Да.
В общем, девочки, у нас дома пекельна кухня. Папа вовсю работает. Значит, перше, це буде ундон. Почему липкий пол? Кто-то может объяснить мне?
Це не я. Я ще не що.
Уже липкий пол, пожалуйста. Рис. Здесь будут роллы. Чи що це?
Роли там
Курочка. Это на ундон.
і на роли.
Лучок. І на роли тоже, да? О, це я люблю.
А роли там.
Папа робить роли. Ну, от, бо я ж купила ці в метро. А що ж це липкий пол, я не могу понять. Что вы уже сделали тут?
Я думаю, що це сок.
Вот, норі купила. В общем, оце я обожаю цю лапшу, подивіться на тут.
Правда, у нас немає цього.
Кого?
Вока.
Нічого страшного.
Ну, що
Ще, ще вок сюди. От мені ще сюди вок как раз то, що надо было бы. И кабачочки, там все на свете, девочки. Все це обжарується, а потом що? А потом, а потом не знаю, щось гудить, а рано. Надо пол вытереть, не могу понять. Синуля, будемо їсти роли? І що ще? Лапшу?
Господи.
Гострая?
Ага.
Будем їсти гострую, ребята, лапшу. Папа, ты еще тоже, да, варить?
воно.
Макрон.
Как тобі ця лапша метровська?
Нормально.
Нормально, да? Ребята, смотрите. Боже, какие краски красивые. Це моя сама любима оця лапша, це що як Діма робить цей удончик. Обожать. Обожать. Посмотрите на эти краски. Ну, прелесть. Солнышко. Куколка моя. <laughs> Ой. Пап, ты знаешь, что завтра день всех закоханных?
То
И что? И что?
ничего.
<laughs> Как это что, совсем ничего?
Все.
Папочка даже вытер плиту. Вот хозяйский. Дім, оце вже давно цей соус, не надо його добавлять. Пожалуйста.
Викинь.
Хорошо? Бо він уже тижня три.
Викинь.
Як відкритий, не надо, я боюсь, це вже на Викенштейн. Все. Боже, все сложил, роллы, все, пожалуйста, посудка грязненькая сложена. Все. Діма, а як мить оці штуки?
Стиралку стиралку.
Хіба можна? Воно не порве нитки ці?
Так що порве, викинь.
О, це мої.
Девочки, без каких-либо излишеств показываю, как есть. Вот такая моечка. Ну, воно удобно, що воно взяв, потом туда все скинув і все. Папа добавляє соуси. Вов, ти можеш успокоїтися? Ти цілий день не даєш проходу. Діма, що це таке? Это ром? Вино?
Це концентрироване сою.
А, это концентрат. Это то, що ми покупали на базарі тоді?
Угу, да.
Угу. Боже, какая красота. Только посмотрите, дівки, на ці кольори. Яке воно добреньке. М, Нічого не скажеш. Оце Вовочки окремо вариться. О, с курочкой. Папа вжарив. Э, Филе сначала разморозила, потом этот. И э, Дима купив филе бедра, да?
Я люблю.
Бедро ты купляв, да?
Я всегда беру.
Бедро. С косточкой купляешь?
Да.
А, а есть же ж без косточки.
Я люблю с косточкой.
В общем, красота. И долго его так парить?
Не, сейчас.
В общем, чуть-чуть его в соусах этих.
И соусом, да, просто.
Уже как красиво, с ума сойти. Бачите, яка у нас вечеря буде. Добреньке. Але ж теж, дівки, зараз цей перець стоїть почти триста гривень кілограм. Кабачок скільки стоїть. Ну, можна просто морковку, правда? А є заморожені кабачки.
Ну, морковку, цибульку, да.
Цибулька, морковка. Це теж можна. Це таку вже треба побалувати себе хочеться, до перчину одну купили, дай, дай хорошо. А. Так что очень вкусно. Очень рекомендую всем. Мій любимый лимонад. Караван. Самий добрий це каравановський. Таке добре.
Ти що? Боже, це зараз буде добре нам. Красота. Так, ну що, девочки, сейчас будем пробовать с вами все. Папа Вові накрутив, Вова ж дуже руб- любить роли, роли дуже любить. Дитина прям дуже любить, то з курочкою і з крабовою паличкою я ж купила. А мы сейчас с вами будем проводить дегустацию очень вкусной лапшички. Если бы я могла вам передать аромат, но можете поверить мне на слово, что это очень вкусно пахнет. Прям вот очень. А зачем ты сковородку? Кушай, Фаня. Так, ну что, проводим дегустацию блюда. Я, конечно, вид у меня просто с Христа снято. Ой. Это, конечно, самое любимое мое блюдо. Ну, из домашних таких приготовлений. И, ребята, що хочу сказати, що ми пробували не раз оцей удон. Ну, десь в цих. Да. В ресторанах. Ну, воно взагалі не таке. Ну, от і близько не таке. Тут больше сладости, перчики, морковка. М. А там все забито соусами. І вкуса нема. Вова. М. Дуже смачно. Прямо от кабачочок. М.
Мама,
І сама оця лапша добра, оцей цей удон. М.
а, а ты помнишь, мы вчера ехали
Угу.
в магазин?
Саме інтересне, що там стільки цих видів лапши, удон, ще якась, рисова, пшенична, ну, що хочеш. М. Очень вкусно. Хоть это, конечно, бьет сильно по кухне, но воно того стоит. Дуже смачне блюдо, ребята. Прям вот очень. Послушайте, как чавкаем мы синхронно всей семьей. М. Ладно, не буду, не буду вас мучить, ребят.
А, твою.
Я з вами прощаюся. Таке получилось легеньке відео. Бо ми з Вовою на больничному. Все, всем пока. Пишіть коментарі, поставте лайк і не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Е, Оставлю посилання в профілі.
И подписку.
Угу. Ой, в комментариях посилання оставлю.
Ага. И, еще и подписку.
Пока.